І всім привіт! З вами я, laysich. І це стрім по РУВАЛСУ. Та буде деякі стріма по РУВАЛСУ. Я думав, ще треба за, е, зробити стрім по ньому. Скоро може бути стрім по моїй новій грі FNAF G U I. Якщо не знаєте, додавайте мене до себе в друзі і грайте. Попередження, скрімери там дуже голосні. Ну, не скрімери, а о, там аніматроніки. Дуже-дуже швидкі. І да, тут ПВП безплатне, бо безплатне. Я не буду гроші ні з кого брати. Отже, йде. Зараз подивимось, як він буде грати. О, чувак хорош арену. О, господи, як лаги. Чел, що ти робиш? Ти що, дубанутий? На що він це кидає? Що в нього? Що в нього за... Понятно. Боже, мене лаги. Ой. Ну, бо воно кидається цим. Та боже, я зараз теж тоді буду брати такий самий сет, як у тебе. Подивимось, кому буде приємно.
Я на рандом вибирав. Ні, просто треба. Ух ти. Так, що погори трохи. Бляха, та ти чел. Є хоч один кіл. Лівнув. Угу. Давід. <laughs> Чувіт. Дчувіт. Давід може. Боже, чого коли в мене стрім іде, в мене лаги? У мене вже дев'яностий левел. РПГшку взяв, у ти пути. Ну, признавайтесь, ви, ми всі колись брали РПГшку. В такому левелі. Левелі.
Що ти робиш? Да я тоже беру. Не хер делать мені. Я беру най... найхеровіший сет. На! Ти ж сам цього хотів бути анскілом. Все. Победа. О. Я хотів розтопити моліком. РПГ, здається, каже, що це анскіл оружка, але для нубіків ні, це топ оружка. Ні, я з ним грати вже не можу. Ой, боже мій. Що? Я нахрен його не, не бачу там. М.
Ну, заходимо в FNAF G U I. У мене є дофіга своїх ігор, які не залетіли, але є дві ігри, які добре, ну, трохи залетіли. Це FNAF G U I Shark Runner. До речі, Shark Runner. Ем, ось, я хер його знаю, скільки в нього там візитів. Во, FNAF G U I. Lava Lobby Beta. Во, сто п'ятдесят візитів. А добавив там лідерборд. Коїни. Ось зараз зайдемо. І вдобавок коїни не забираються, коли ти перезаходиш. Це добре. І welcome ось цей. Зараз Дорітус, бо він найбільше грає в цю ігру. Йому ця ігра заходить і подобається. Я фіг його знаю. Його ніхто не може зараз перебити просто-напросто. Так що заходимо у ігру FNAF G U I. Убе, убе. Ку-ке-та. Пу-па, па, пу-пу-па. три D. Угу. П'ять візитів всього лиш. Все, ого. За... М. Обережно.
Hello? Is someone there?
О, боже мій. Серед Фоксі найповільніший з усіх. Це тільки бета. Тут навіть. А де він? Фух. Йдемо сюди. Що буде чи... Чекай. Вона найшвидше, я боюся на неї йти. Куди? Обережно, тут може десь бути навіть і бу- Це, як... Це моделька Боні, яка не така, такий Боні. О, бляху! Ой, ёпарний. О, боже. <laughs> І зараз Чіка найшвидше, найшвидше з глазом. Ай. Мінус два аніматроніка. Це Фоксі і Фредді. А Бонні де? Ух, ёперний театр, Бонні тут. Що, Візер Чіка? О, спасіть мене, спасіть, спасіть. Бо-бо-бо. Ви бачите? Ух, все. О, господи, боже мій. Спасіть мене від цієї дури. Поки фо... Ой, поки Бонні і Чіки нема, можна зламати. Боже. Бонні найповільніший, най... Ні, Фоксі найповільніший, найшвидше це Візер Чіка. Бляха, Фоксі з Фредді можуть розпавнутись. Так що. Ой-о. Ой-о. Так быстро відкриваємо. Так, тут є радіо. Це радіо для пісні. Візера Чіки нема, можна і бігти. Бонні. Цей плакат був тут. Зі самою картою. Я би хотів вийти, подивитися щось там. Що там, як там той Бонні. Ой, ой, той, <laughs> той Бонні, який застряг за картою. Візера Чіки нема. Візер Фредді. Візер Чіка там до сих пір стоїть. Ми можемо піти, подивитися, де Візер Фредді. Пім, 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 пім. Шість ноги.
Кімната зв'язана з двома дверями. І одне хочу сказати, Бонні може проходити скрізь двері. Те, що він великий, не звертайте уваги. Чіка з одного маху вбиває. Не глаз. Не косоглазие. Оперний театр. Фредіч, помагай. Бонні, зупиняй цю бешену даму.
Hello? Is someone there?
Ну, нікого немає. Ця ігра просто походити, полякатися. Окей. Всім до зустрічі. І це стрім закінчується. Пока-пока.